Далі, допомога з відкриттям магазину секонд-хенду. Ми допомагаємо оце відкрити магазин секонд-хенду під ключ. І все. Тобто від товару, підбору товару, який підійде вам на магазин, до привезення того товару фізично в магазин, доставляємо своїм транспортом по всій країні, нема взагалі проблем. З прорахунками кількості товару, по сумах, більш детальнішими прорахунками, не такими загальними, як я говорив. Далі з обладнанням. Можете купити зразу у нас обладнання, вішаки, стелажі, труби, тумби, тобто є практично все. Також допомагаємо з бухгалтерськими консультаціями, ФОПи, РРО, як правильно оформити. Там дуже багато змін зараз вийшло, тому багато хто плутається. З маркетингом, з базовим маркетингом можемо допомогти з поглибленішим маркетингом, але це окремо вже обговорюємо. З базовим маркетингом, це я маю на увазі, можемо допомогти створити Google точку, оформити Instagram і щось трошечки допомогти вам налаштувати якусь рекламу, щоб люди про вас чуть-чуть дізнавалися. Це супер базово. Тобто, загалом, ми допомагаємо зі всім, з порадами, рекомендаціями, супроводжуємо вас. Крім, ми не приїжджаємо до вас фізично облаштовувати магазин, ми не допомагаємо з ремонтом і з підбором локації, тобто самого приміщення. Ваша задача знайти приміщення, тобто організувати там, щоб там був ремонт, або знайти вже з ремонтом, або організувати ремонт, а далі з обладнанням, товаром і так далі ми зі всім допоможемо.